Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжелами з півдня Одеської області. Вчора ще копала тут квіти, лишила тазик цей. Сьогодні у нас останній день осені, тридцяте листопада. У нас тепло, до речі, хоч от вчора ще після обіду почав такий дощик, ти знаєте, такий більш схожий, як дощ зі снігом був. От, і поки тепло, ми з чоловіком ці дні ще буде більш-менш тепло. Ну, тепло, я от без куртки ходжу, бачите. Е, будемо опускати німфеї. Німфеї е, забрали з маленького ставочка, там, де мінічки у нас. Знаєте, як сиро, похмуро так. Ось вони. Я вчора ще одну ось відсадила в коричневий горщик, бо відламався верх. І чоловік хоче оце от поставити їх оцей ящик і опустити ось сюди на сходинку вниз. Вчора, бачите, відкачували воду. Ось. І, можливо, дістанемо, да, мабуть, сюди візьмемося. Там у нас ще басейн є такий, ми туди влітку теж піднімаємо, ставимо німфеї. Теж, мабуть, звідти будемо пускати. Зараз поїдемо відправляти посилочки трошки. І приїдемо, будемо займатися німфеями, поки не холодно. Тому що йде зима, я ж кажу, сьогодні останній день осені. Ось тут ще, бачите, скільки у нас ось німфей. Ну, ми їх так залишили на ніч, тому що сьогодні така сира погода, тож не страшно. Почистимо це все. І тут яка гамуляка страшне. Почистимо це все, попереносимо, опустимо, що трошки в той, бо дивлюся, там не вистачить місця на дні для всіх німфей. Ну і трошки в той новий, останній. Так що робота є, триває. Сьогодні ще буду живцювати трошки пізніше, потім покажу. Ну, плюс окремо зніму маленьке відео, ну і потім покажу так уже в цьому, що я роблю впродовж дня. Зранку встала, в шість годин пішла, пакувала посилки, спішила до восьмої години, бо в вісім годин нам відключили світло. Це за цих клятих орків, щоб їм пусто було всюди так. Лишилися ще ось у мене нарциси. Ну, тут такі є прості. Хочу висадити, там у нас є пустир напроти нас. Просто там посаджу в землю, хай ростуть. А тут такі більш, бачу, більш сортові ще собі посаджу. Оце це буде з понеділка. Сьогодні у нас субота.
Ці рослин багато в горщиках є. Короткі дні, то приморозки зранку, зранку не вийдеш в город, тільки вже ближче до обіду. <clears throat> Зараз ці дні ось морозів нема зовсім. Але мокро, як бачите, я вже таке нічого не залізу, хоча живцювати можна. І можна оце займатися німфеями. Так, можна обрізати бадилля, вдівати такі рукавички резинові і можна робити. Арум. Давно хотіла його показати, і ось я забула. Зараз глянула, гляньте, яка класна рослина. Вона навпаки на зиму пускає листя. Гляньте, яка краса. Ну, буду, мабуть, весною трошки ділити кущі. Вже кущі оцей особливо наріс великий. Вона вже в мене цвіла кілька років. Вірніше, він, арум, цвів, пускав насіння. Я насіння кидала в землю. Це тут ось це колись був корчик. Ось тут, можливо, оце вже пішло з насіння. Точно, ось. Ось, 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 точно з насіння всходить. Але листя, ну, може, поки воно малесеньке таке просто зелене. Ось скільки всходить ось. Та я думаю, що це арум ось. Я його була прикопала прямо цілі такі оці, ці такі цілі суцвіття були. Бачите, як сходить. Пригорну листя назад, о, хай сходить. Вон сходить, он сходить. О, дивіться, скільки ще тут. Так, листячка нагортаємо, хай хай сходить. Так, бо мені казали, що з насіння він теж насівається, сказали, прикопайте, подивитись. Ну от, пішло, пішло, пішло. Тут вони всі полосаті листя, дивлюся. Хоча ось ось малесенький, о, точно, малесенький листочок просто-просто зелений. Значить, то арум, розведемо його більше. Гарна рослина, при тому, що він саме взиму йде з листям і зимою з листям отак. Гляньте, яка краса. Дивіться. Друзі, на продаж не просіть, не пишіть, нікому писати не буду. Поки я не розділю, поки не бачу, що він прижився. Дивлюся, тут ось побачила.
Хо-хо-хо, забула, як зветься. Ну, це вуличний він, є кімнатний. Ну, ще листя бачу. Треба цю фіалочку вже туди пізніше взяти ножичок і все повиколупувати, і все повикидувати. Ця фіалка ця така зараза, он забиває все. Насівається і корінням лізе так. Як же ж тебе звати? Не можу згадати, все вилетіло з голови. Не можу. От крутиться щось в голові, потім пізніше згадаю. Це мені тут, це е, той, що цвіте весною. Так, він любить тінь, тому росте в тіні. Дивлюся, от зараз листя повпадало, хоч щось видно. Ось у нас тут, ой, офіопогон. Дивіться, який гарний наріс, теж щось. Такий чорний, гарний. Теж в тіні посадила, була малюсенький, малюсенький кущик. Все, пішов наростати, слава Богу, ось уже пішов в сторону трошки, ось в сторону пішов трошки, о. Нарешті він у мене почав рости, тому що, ой, ще й цвів тут навіть, господи, тут, о, насіннячка. О, на, та так як у нас дуже-дуже жарко, спекотно, то ось тільки в тіні можна саджати. Тут у мене ростуть дерени два. Так, я ось прикопала. Це пістряволисний елегантісіма з білим листям, таке зелене з білим. Ось він укорінився, оце все, все, все треба буде викопувати і саджати в горщики. Оце ще буде такий дерен, гарно укоріняється, потім знову прикопаю пару гілок, цей викопаю, пересаджу, а прикопаю нові гілки. А це у нас гаухальта з жовтим листям, теж пістрявий гарний буде, кілька саджанців теж щось там є. Я прикопувала, теж прикопала. Отак я хочу кущі множити, щоб не живцювати, тому що на живцювання дуже багато часу йде. А тут прикопала і все. І воно і вкорінюється швидше, і коріння гарніше. І мені так скоріше і місця треба менше. Так. Ага, молочайчийний. Зараз не знаю, чи знайду такий великий, щоб показати вам. Десь вони в мене, вони багато по всьому городі ростуть. Колись мені дали два сіянця. Тут у нас в селі мені подарували два сіянця.
І потім я його розвела собі, він насівається, гарно наростає. В принципі, зараз не знаю, чи знайду великі, ось вони тут такі, це ті, що вже понасівалися і повсходили з літа. Вон є. Ось тут. Слизько страшне. Ой-ой-ой. Ось гляньте. Ось бачите, як він ось наростає. Ось знизу пустив ось ще два відростка. І виходить вже цілий кущ. А навесні пусте ще. І буде просто величезний кущ. І так хто проходить, кажуть, а що це тебе за ялинка така? Ой, тут теж, бачите, знизу ось. Один приріст і ось другий малесенький. Теж отака краса, бачите ось. Так цікаво, у нього листя ростуть, гляньте. Називається молочай чини. До речі, дуже довго шукала, мені його дали без назви, просто як молочай. Шукала дуже довго назву його. Він двохрічна рослина, він це так от зимує, потім е, на початку літа починає цвісти, зацвітає, відцвітається і оце насівається. Там, де вам не треба, сіянці вони дуже легко вириваються, все починається вітер. А так зранку було тепло, гарно, зараз вітер почнеться, буде прохолодніше. Там, де вони мені заважають, я їх вириваю. Або ще вириваю, знаєте, коли? Коли він починає цвісти, він тоді вже втрачає свою красу, але поки він це набирає цвітіння, він дуже гарний, дуже такий, от дуже гарний, я ж кажу. А потім пройшла, що його сікатором при землі обрізала, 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 викинула на кучу і все. І він перегниває. До речі, бачите, кої о, плавають он, бачите? Ну, трошечки он. А ті красні карасики ще червоні, вірніше. О, гарнюні які. Бачите, які вони такі заторможені. Вода холодна вже. От коли мороз, їх не видно. От мороза нема, плюсова температура, і вони он прокидаються і плавають. Красунчики наші. Красунчики такі, такі важні, такі повільні, як хазяйва.
Так, ну що, поки все. Потім будемо працювати, то показувати, що ми ще робимо. Не сидиться нам спокійно. Ось тут в мене кизильник вічно зелений, бачите, листя не опадає і не червоніє. Я його підняла на опору, але опора така нещасна. Буду просити чоловіка ставити арматуру і буду стригти. Я роблю з нього тут штамп, тому що тут на зиму все е, замерзає і тут голо біля ставка. А так буде такий гарний, гарний зелений штамп. Е, так, він теж ягідки дає. Але я в тому році його так обскубла взимку, що він, бідний, тільки пішов наростати. Ну, знову треба скубти. Вон там, гляньте, з плюща яка гора, це стовп бетонований. Отакий я обсадила плющем. Тепер треба теж буде зрізати ці плеті всі. Калина. Так. Ну все, потім будемо працювати далі, покажу, що з того вийде. Зараз одинадцята година вже, ми повитаскували ось німфеї, їх попривозила тачкою сюди, це вже остання тачка. Бачите, ось тут такі є горщики класні, такі німфеї, дивіться, це якраз на продаж, вона вже така гарна, сформована вже. Кущик гарний буде, це корінь на весь тут горщик буде. Зацвіте і така йде вже зразу на продаж. Ой, дощ пустився, наче тако трошки не було. Почав моросити. Зараз йде в хату, трошки відпочинемо, бо спина болить, кожен, за кожним горщиком треба було нагинатися. Ось тут ще я привезла, склала горщики. Ось біля цього ставочка зараз відпочинемо трошки. Ой. І ось будемо спочатку опускати сюди, все опустимо і будемо запускати воду, щоб наповнилося водою. Сьогодні якраз саме така погода, <coughs> не, не, <coughs> не страшно залишати німфею, так, бо якби було ну, хоч би сонечко, вітер, то взагалі був би капець. Доводилося б тако потрошки діставати. Я та так якраз оце передавали дощ на ці дні, і не таку холодну погоду, то ми і лишили на ці дні оце діставати німфеї. Ну, <laughs> сьогодні останній день осені, я ж кажу, і, а у нас тільки з'явився час займатися німфеями. Знову кої плавають, листя плаває зверху, заважає трошки. Вітер піднявся, став сильніший, стало прохолодніше, тож доведеться вдягатися, бо я так і ходжу. Один светр, бачите, без куртки, ну і без рукавки я такі в'яжу собі в'язані.
А вуха, скажу, трошки примерзли. Ось чоловік буде вдягати цей костюм. Спеціально його купили, щоб залазити в ставки, діставати німфеї. Ну, наразі йдемо в хату трошки, і треба буде вже вдягатися, вдягати якусь курточку таку, дощовик, бо почав накрапати дощик. Он. Такий міленький-міленький, бачите, але все-таки йде. Отак, в таку погоду теж працюємо, не працюємо тільки коли йде сніг, і тільки коли мороз, і коли сильний дощ. А так роботи вистачає. Ось треба обрізати ці бересклети повністю, стригти і теж все живцювати. Можливо, хто захоче собі на живці. Ну, це вже, бачите, треба було разом з плющами, можна було підсилати. Ну, значить, я трошки обріжу, не буду все обрізати. Трохи залишу, можливо, хто на весну захоче собі живців проекспериментувати з таким. Хочу з такого там лишила собі великий, хочу зробити прямо з нього деревину, знаєте? Бо взимку взагалі таке все буде, ну, все лисе голе, а тут така буде краса зелена. Ще й коли він з ягідками вже, то взагалі бомба. А тут ще скільки треба обрізати всього. Сад такий похмурий зараз. Хорсман. От на слідуючий рік весною хоч попідкормлюю всі рослини, купили мішок нітроамофоски, то буду підсипати, сипати чи не сипати, хоч всі рослинки трошки поудобрюю. Треба шовковицю вже, ну, вже можна обрізати спокійно, я руки тако чешуться, тільки видасть, видасться такий деньок якийсь. Навіть коли до приморозок зранку, то можна буде її обрізати. В город не залізеш, а обрізати шовковицю можна буде. Тож потім покажу, як я її обрізаю, у кого є плакучі форми, як можна їх трошки вивести ще вище, як можна сформувати крону гарну з плакучої деревини. Тож таке, ну, будемо далі працювати. Покажуть, мій чоловік ще купається останній день осені. <laughs> А зараз йду вже в хату. Циліндропунція теж, бачите, починає хилитися. Чоловік каже, а чого ти не садиш її? Я кажу, взимку її не можна чіпати, вона відпочиває, вона спить. Тільки на весну, коли попіднімає свої вуха, тоді можна її обрізати і саджати в горщики. Вона вже у нас така напівлежача красуня, гляньте, бачите? Боже, коли ж ми цю полоніку викопаємо? Ой, побачив, можливо, сьогодні або завтра можна буде прибрати. Треба прибирати, обов'язково прибирати треба.
Все, пішла в хату, бо змерзла. Називається дощ іде, ми скирдуємо. Попривозили всі німфеї сюди, тому що подумали, що там дуже глибоко. Тут чоловік хоч такі рукавички вдягнув, бо вода холоднюща. І тут можна в рукавичках до дна опускати німфеї. Все, всі перевезли, опустили. <coughs> Лишилися тільки ось ці мінічки. Зараз їх теж подам в ящик і все. От так що погода, не погода. Дощик іде, але такий міленький, що навіть по воді не видно. Ну, але все ж таки йде, скажу вам. Бачите, все яке мокре. Земля знову мокра, вся блищить. Все, вже саме таке головне, все ми вже зробили. Німфеї опустили. Тепер вже все будемо по погоді. Як буде погода, будемо робити. Все, давайте ящик. Ой. Ну, от зараз туди посадимо ось оці останні. Вірніше, не посадимо, поставимо в воду.
Ну, то теж всі маленькі.
Ну, це всі мінічки, да, це у нас міні-німфейки для міні-ставочків. Весною теж треба буде щось трошки їх ділити. Ой. А тут ще й ось сосінка влізла, вон. Треба буде ділити все одно. І ось горшок, що я вчора пересадила. От і все. Тепер запускаємо водичку. Гляньте, чоловіка космонавт.
Да.
Іноді я цей костюм вдягаю колись влітку, коли достаю німфею, буває, чоловіка нема вдома в той день, коли треба, теж вдягаю такий. Не кожен раз хочеться мочитися, знаєте, особливо зранку лізти в воду. Гляньте, кої плавають. О. Я ж кажу, коли морозів нема, вони плавають, ще вспливають трошки. А тут трошки викочу, викачується вода там в кінці на компостну кучу. Лється вода. Вчора поливали, вона так уже сіла гарно, тому що ще багато чого є обрізати таке на компост. А кучі просто <laughs> величезні вже. Хоч там і там це спочатку ями. Десь практично на пів метра яма, потім зверху оці кучі. І це, ой, уявляєте, скільки там, он ще тут живцювала сьогодні бересклети і плющ. Все вже мокро.
Сьогодні знов наріжу чогось трошечки, завтра неділя, хоч трошечки, хоч кілька пляшечок, але я все одно поживцюю. Усілася куча страшне. О, гляньте, в половину всілася. Оце ще було стільки зверху. Так гарно. Е, якщо на все пригне, то тут ще й до верху не буде. Он ще зізіфус висить. Так ми його весь не зібрали. Е, так, ось тепер тут заливається. Бачите, хоч дощ такий невеликий, треба це все добре-добре пролити в ці кучі. Бачите, скільки тут листя, скільки тут он коріння з кукурудзи, бадилля з квітів, тут всього-всього куча. Там чоловік ще кермек обрізав далі. Ну, дуже багато всього. А ще різати і різати. Ще ж не все зрізали, ще ось траву суху прибирати. Буде погода, потрошечки, потрошечки будемо робити. Навіть в таку погоду, бачите, працюємо щось. У мене там ще кілька рослин є посадити в горщики треба, ну горщики в хаті. Земля в хаті я занесла. Ну, бачите, все працює. Світло, слава Богу, включили нам, бо не було зранку світла. Тут ще у нас е, суниця, полуниця, треба все повиполювати. Теж вон, листя ще скільки. Ну, в квітах я його згрібати не буду, а от по доріжкам доведеться згрібати. Так, роботи, як бачите, вистачає в саду. Робота не кінчається. Сьогодні обріжу кілька якихось таких кущів, яких мало гілочок в них на кущах, а обрізати все одно треба живцювати. Щось придумаю. Щось придумаю. Щось обріжу все одно туди пізніше. Наріжу гілочок, все одно треба живцювати багато чого. Ще гібіскуси не всі зрізані, ж кажу, багато ще чого є зрізати. Бересклет крилатий досі червоний від насіння. Меріантус, пампаска зелена ще стоїть, гляньте, і юки ще зелені зовсім. Так, щось я придумаю, щось я придумаю, що не знаю ще. Ну, щось треба придумати, тако походжу, подивлюся, щось наживцюю. Точно, є в мене такі кілька бусків, такі гілячки, бачите, вони тут заважають, можна вже їх обрізати. Он, точно, є такі кілька бусків, таких в мене їх кілька-кілька гілочок, тож наріжу, поживцюю все. Е, до речі, ось така будлея буде на продаж, вона йде як карликова. Бачите, вона малесенька, я її вивела на штамп.
А я не пам'ятаю, ми її вже садили в горщики чи ні. Ну, все одно будемо висаджувати. Дуже, дуже довго цвіте. Ну, будлеї взагалі цвітуть гарно довго. Тож буде на продаж і така будлея. Форзиція цвіте, слухайте, от саме камсон, я вже ось м, примічаю, так не перший рік вона цвіте восени, а потім ще цвіте весною. Цікава така, саме ця камсон. Яблучка які гарні. Так, руки брудні, бо горщики вже, вже все переморожені, вже такі м'якенькі. Ну, мені казали посіяти, я то посіяти зможу, але навряд чи вона буде плакуча. Можливо, просто буде така, ну, можна буде попробувати посіяти, зібрати. І цю, і ось оцю жовтеньку. Це таки, гляньте, деревина відрізняється жовтими яблучками. Ну, вони вже такі, бачите, є і теракотові ось такі, і жовті. Взагалі така краса, то чудо якесь. А знизу бусковий кущ. Ну, мабуть, такий фіолетовий більше. Теж вже ягідки опадають. Скажу, що птички теж клюють. Що ось такий останній день осені. Чоловік обрізав е, сентябрінки, ці айстри багаторічні, хризантеми, ну, все лишив те, що цвіте, сказав, нехай ще побуде трошки, поки морозів нема, воно ще якось прикрашає садок. А вже коли все відцвітеться, повністю померзне, тоді. Тоді, тоді будемо обрізати все. Так, дивлюся, калина. Можна буде її постригти трошки. Щось пострижу сьогодні все одно. Поживцюю. Ось тут ще одна будлея є, але, до речі, вона ще не цвіла, тут її, вона тут в дібрях, ну і маленька ще була. Нарешті вона ось у мене піднялася наверх. Треба ці ось ріси обрізати, молочковидні, померзли, все. Ось така ще будлея, гляньте, у неї, бачите, знизу листя сріблясте прямо. От її ще поживцюю трошечки. Ой, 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 що ж ти нагнулася, гілочка. Буду теж піднімати трошки на штамп. Тут у мене, боже, і бузина, і що в мене тут тільки немає. Мабуть, не буду піднімати на штамп, залишу тут внизу.
Плани як у Гітлера. Тут у нас ліщина конторта. Бачите, скільки пустила пагонів прямих. Це все треба вирізати. Це вона привита. Ну, гарнюща, гарнюща, гарнюща. Ну, ті пагони прямі треба вирізати всі. Це вже як буде сухо завтрашнього дня, то можна буде вирізати все. Отут ще треба, тут взагалі в мене дєбрі. Як ото в природі в дикій, так і в мене. Не було часу все викопувати, ділити, то ж таке. Міскантус гігантський, дивіться, який красень теж. Ух ти, мене тут ще перовський, я б я не бачила, не обрізала її. Не живцювала. Тут ще один кущ. А я забулася за нього. Так, ну все, друзі, буду закінчувати досить на сьогодні. Погуляли. Кажу, останній осінній день. Завтра вже у нас перше грудня. Треба давати зі всіх рахівників покази лічильників. Не забувайтеся або сьогодні, або завтра. Так, все, замерзла в руку, холодно стало. Ну, от мокро, бачите, ось тут на кленові видно, як висять ось бульки. А. Дощ, дощ, дощ. Все, вода пішла в ставок. О, чоловік виносив тазик з листям. Вчора ми, він різав плющ, обрізав листя з плюща, я обрізала з бересклетів. Все, діло пішло. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.